Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про те, чому деякі люди худнуть швидко, а деякі люди худнуть повільно. Від чого це залежить і чи можна прискорити якось цей процес. Значить, насправді, наша зайва вага – це не тільки жир, це є жир і дуже багато води, тобто набряки. І оця вода, вона може зберігатися між жировими клітинами, в жировій клітині, в лімфатичній системі і під шкірою, і де завгодно. І насправді, якщо людина скинула, наприклад, п'ять кілограм, чи це реально п'ять кілограм жиру, чи це жир, і вода, і м'язи. Насправді так, це і жир, і вода, і м'язи, все разом. І пропорції іменно схуднення за рахунок м'язів, води і жиру можуть бути дуже різні, вплоть до того, що людина може втрачати більше м'язів, ніж жиру навіть. Що дуже погано, і це дуже погана ситуація, і я зараз вам розкажу, як до неї дійти, але просто для загального розуміння. Якщо ви скинули п'ять або десять кілограм, це не означає, що ви скинули десять або п'ять кілограм жиру. І я вам зараз докажу чому. Тому що один кілограм жиру – це дев'ять тисяч калорій. Тобто, якщо ви зробили дефіцит калорій триста калорій за день, то за місяць такого дефіциту ви могли скинути максимум один кілограм жиру, чистого жиру. Але насправді при дефіциті в триста калорій за місяць ви скинете кілограма три, може навіть п'ять, може хтось і більше скине. Чому? Тому що дуже багато води і якась частина м'язів. Тепер, від чого це залежить? Насправді це залежить від того, який процент прямо зараз у вас є лишньої ваги, який процент в цій лишній вазі жир, а який процент вода. Від чого це залежить? Від того, якість вашого харчування. Якщо ви набрали цю вагу дуже швидко, за рахунок того, що ви пили кока-коли, ви їли багато чіпсів, їли щось солене і так далі, і у вас не було великого профіциту, то ви набрали, можливо, наприклад, з двадцяти кілограм п'ять жир і п'ятнадцять вода. В такому варіанті, коли ви будете худнути, ви можете схуднути дуже швидко. Ви можете худнути і по десять кілограм в місяць при дефіциті в триста калорій, просто за рахунок того, що ви е, будете їсти чисто їду, без всяких хімікатів, хімози, і ваш організм всю цю воду віддасть, і ви зразу схуднете. Але є люди, які насправді набирали вагу тридцять років підряд на гарному дефіциті і їли плюс-мінус чисту їду, там м'ясо, крупи і так далі. І вони реально набрали такий плотний жир, і у них зараз багато лишньої ваги цього жиру. В такому варіанті ви будете худнути дуже повільно, один-два кілограми в місяць, потихеньку, потихеньку, і нічого з цим неможливо зробити, тому що схуднення – це більше гормональний процес, а не те, скільки ви їсте чи не їсте. Тому що якщо організм не виділить гормони для того, щоб жирова клітина віддала цей жир і ви почали худнути, то нічого й не буде.
Тепер, значить, беремо якусь условну людину, яка схудла на десять кілограмів. В середньому, приблизно, це буде п'ять кілограмів, наприклад, води, тобто набряків, три, чотири або три кілограми, наприклад, жиру і два кілограми м'язів. І оце велика проблема, що ви втрачаєте м'язи, тому що всі ж хочуть м'язи. М'язи дають підтягнутість, м'язи дають силу, красоту, рельєф, кубики і так далі. І як зменшити кількість втрачених м'язів і збільшити кількість втраченого жиру? Насправді, кілька методів. Перше, це потрібно їсти достатню кількість білка. Тому що якщо ви не їсте достатню кількість білка, коли ви худнете, організм все рівно візьме цей білок, тому що йому треба жити, треба годувати імуноцити, треба годувати органи, клітини і так далі. А звідки він їх візьме? З м'язів. Тому кожен грам білка, який ви не доїли за день, це грам білка, який організм візьме з м'язів. Тому треба точно їсти правильну кількість білка. Тепер, друге, що впливає, це відсутність активності. Якщо ви не використовуєте м'язи, нічого не робите, тобто в залі не піднімаєте штангу, навіть не ходите на прогулки, не присідаєте, хоч, хоча б якісь підтягування, віджимання і так далі, то організм буде думати: окей, ми не займаємося спортом, навіщо нам м'язи? Будемо в першу очередь їсти м'язи, а потім уже жирові запаси. Тому що м'язи, вони ще й потребують калорій, і коли у організму є варіант з'їсти запас або з'їсти те, що потребує калорій, а нам це не треба, то, звісно, він буде їсти м'язи. Тому обов'язково спорт. І третє – це великий дефіцит. Тому що великий дефіцит – це стрес для організму, і при стресі організм буде теж їсти м'язи. Тому для того, щоб збільшити пропорцію того, скільки ви худнете за рахунок жиру до м'язів, треба зробити дефіцит калорій не більше десяти процентів від вашої норми. Треба займатися спортом, м'я-, качати м'язи, піднімати штангу, робити хоч любу якусь фізичну активність і їсти достатню кількість білка, щоб організм не брав цей білок з м'язів. Чи буде ця пропорція сто процентів до нуля? Тобто весь жир ви ж-, витрачаєте, а м'язів нуль. Ні, такого ніколи не буде. Все рівно м'язи будуть зменшуватися, але набагато менше. І на довгий проміжок часу, наприклад, за рік, можна втратити двадцять кілограмів жиру і десять м'язів, а можна двадцять шість або двадцять п'ять жиру і чотири або п'ять м'язів. Це дуже велика різниця. І цифри, звісно, условні, але п'ять кілограмів м'язів на людині, якщо накинути, це робить величезну різницю. І якщо ви подивитеся дві фотографії, людина з п'ять кілограмів м'язів і без, ви різницю просто зразу побачите, вау. Тому потрібно як можна сильніше старатися потратити жир і не потратити м'язи.
І виникає головне питання, а чи можна поміняти пропорцію того, скільки йде жир, м'язи і води? От тут уже ні. Тому що ви не можете поміняти ваші перші дані. От прямо зараз, скільки у вас процентів води, а скільки у вас процентів жиру. Якщо у вас зараз п'ятдесят на п'ятдесят, то води буде йти, наприклад, теж п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо у вас зараз дев'яносто процентів води, тому що ви набрали тридцять кілограм за два місяці, бо ви пили Кока-Колу, а у вас на неї алергія, то ви ці всі тридцять кілограм можете скинути за останній, за наступний місяць, тому що це все вода. А якщо ви набрали цю вагу довго-довго-довго на профіциті калорій, і у вас немає ніяких набряків і лишньої води, то ви будете худнути повільно, і пропорція води до жиру не, ви не, не буде мінятися. Буде дуже багато жиру худнути і дуже мало води. Ось що потрібно знати про те, чому і як ви худнете і з якою швидкістю ви худнете. Дякую за перегляд.